А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбувся літературний вечір, присвячений 95-річчю видатної української поетеси Ліни Костенко. Захід зібрав студентів, викладачів, літературознавців та всіх поціновувачів її творчості, які разом вшанували людину, що своїм словом змінила не одне покоління.
Як на мене, вона є авторитетною, вона є для молоді тією авторкою, яка ніколи не буде класиком, вона є сучасною, сьогоденною, вона є наскрізною, сильною, змістовною. І саме молодь обирає тих авторів та авторок, які для них є, перш за все, ідеалом для того, щоб побудувати свій життєвий шлях на прикладі творів Ліни Костенко.
Ліна Костенко не просто поетеса, а символ незалежної думки, духовної стійкості українського народу та боротьби за правду. Її творчість завжди вирізнялася сміливістю, гострою громадянською позицією, глибоким філософським осмисленням сучасності і досі не втрачає своєї актуальності. Життєві рядки, описані королевою української поезії, продекламувала також директорка Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії Леся Крупіна, що стало ще одним нагадуванням про вічну силу слова Ліни Костенко, яке продовжує надихати та формувати світогляд нових поколінь.
А підмайстри іще не встигли стати майстрами, а робота ж не жде, її треба робить. І приходять якісь безпардонні пронози, потираючи руки, беруться за все. Коли геній стоїть, утираючи сльози, метушлива бездарність отари свої пасе.
Сьогодні українське слово набуває ще більшої цінності, адже воно є невід'ємною частиною нашої ідентичності та сили духу, що допомагає нам залишатися незламними. Вшановуючи таких митців, як Ліна Костенко, ми не лише зберігаємо пам'ять про наше минуле, а й передаємо майбутнім поколінням важливі цінності, які допомагають формувати гідність та патріотизм. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.